Доброго дня, любі українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Зараз в нас 13 годин 48 хвилин. Сьогодні в нас 17 серпня 2023 року. Що хочеться сказати, що слава Богу, що ми на цій чудовій землі, що ми проходимо ці випробування для того, щоб стати справжньою людиною, для того, щоб зрозуміти повнотою серця Господа Бога нашого Небесного, Бога Ісуса Христа і Бога Духа Святого. А для того, щоб це зробити, треба відкрити своє серце для ближнього, для тих людей, які потребують вашої допомоги. І якщо ми це робимо, якщо ми не жаліємо себе, а віддаємо на вівтар нашого гуртожитку земного, то все в нас виходить добре, і ми взаємодіємо, дружимо, допомагаємо, любимо, народжуємо дітей, підтримуємо родини і крокуємо до світлого і свого, і нашого майбутнього. 11-й коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сокральне Голосіїво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі.